В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! З Божою ласкою ми добрались до п'ятдесятого псалма. Сьогодні ми попробуємо його розібрати. І коли і для чого молився його Давид. п'ятдесятий псалом, ми би всі мали бути спеціалістами по ньому. Та бо, напевно, всі, що тут є, знають його на пам'ять. п'ятдесятий псалом – найвідоміший псалом у православній традиції і є найбільш вживаним псалмом. А він так впевнено увійшов у наші молитовники. Ми молимось його на утренні, ми молимось його в ранішніх молитвах, ми молимось на кожному парастасі. Навіть коли священник кадить, він має молитись п'ятдесятий псалом. В цьому псалмі є відомий автор, є відома причина і час написання цього псалма. Тобто в інших псалмах такого нема, в деяких є. Тут ми знаємо про нього все. Хто написав, коли написав і при яких обставинах. Тому що у першому і другому стиху п'ятдесятого псалма починається псалом, псалом Давида, коли до нього прийшов пророк Натан після того, як він зрішив з Версавією. Треба пригадати собі історію. Давид, коли став царем, ходив по своєму даху. І через паркан, як би так можна сказати сьогодні, побачив красиву жінку Версавію. Він сказав привести її до себе. Звичайно, привели. І він з нею, як би сказати, зрішив, переспав. Її чоловік Урія в цей час був на війні. Тому так Давид міг підлаштувати, щоб Урію кинути в найбільш небезпечне місце. Там, де його і вбили, щоб Версавія в такий спосіб стала вдовою. І Давид міг на ній взяти її до себе. Так і сталося. Давид взяв Версавію до себе. Тобто Давид зрішив двома дуже важкими гріхами. Це є перелюб і це є вбивство. Але Бог, люблячи Давида, чому любить? Не просто так любить. Там ми можемо сказати, Господь кожного любить. Ну, Давида більше любив, ніж кожного з нас. Чому? Через Каже отець-проповідник Бартишевський, через давніші чесноти Давида, через його добрі діла в молодості, в юні роки, через його славні діла, бо знаємо, Давид був дуже славним молодцем. Від дитини, як він покладався на Бога, потім побив Голіафа, був потім вірним Господу під час переслідування і Саула, і Авесалома. Давид був вірним. І через то Бог, люблячи Давида, послав до нього свого пророка Натана, щоб той його привів до покаяння і до покути. Давид, і за це йому честь, бо він був царем, великим царем. Він міг того пророка Натана, який прийшов йому дорікнути, повчити, він би міг того пророка Натана на порозі вбити. Ну, так, як і царі робили з пророками. Але Давид послухав його. Бо Натан прийшов сказати, що ти зрішив. Давид послухав і відразу покаявся. Кажучи словами, я зрішив. Уявіть собі, цар, президент, король каже, я зрішив. І пророк Натан через ім'я Бога йому простив, бо каже, Господь прощає тобі твій гріх, ти не вмреш. Гріх прощений, але Давид далі просить помилування. Вже після того, як вже покаявся. Для чого? Тому що по відпущенні гріхів, сповідальниці, наслідки лишаються після кожного гріха. Пророк Натан каже, Господь прощає тобі твій гріх, ти не вмреш. Але будуть наслідки. Каже, Господь тобі прощає, але будуть наслідки. Гріх складається з покарання на небі, вічного покарання і покарання на землі. Дві складові. Коли ми висповідали гріх в добрій і щирій сповіді, нам на небі ніхто гріх той не згадає. Але на землі за кожне пусте слово ви і ми повинні відповісти. Через що? Через страждання, через війну, через хвороби, через різного роду страждання. Так, Бог милосердний, але не стирає минулих дій і наслідків. Учинене колись зло або гріх, навіть після навернення особи приносить погані плоди. Бог пробачає грішникові після розкаяної сповіді, Але наслідки гріха його милосердя не скасовує. Та ми повинні це пам'ятати, коли ми грішимо, що буде там і тута страждання. І ми повинні пам'ятати, коли ми сповідаємось, що там ніхто не задає, але тут ми повинні все відпокутувати. Тому Давид в цьому псалмі просить, вже після того, коли йому простили, очисти беззаконня мої, обмий мене, я стану біліший від снігу. Зітри всі мої беззаконня, серце чисте створи мені, духа правого віднови, окропи мене ісопом, щоби сліду і не лишилось тих наслідків, не лишилось від отих, від отих гріхів тяжких. Давид дуже знакова фігура. Він був той, хто був дуже близько біля Бога. Дуже близько. В молодих, в юнацьких роках. І був також тим, який віддалився від нього дуже далеко. Тобто він може сказати, як є радісно, щасливо, спокійно з Богом, і як гріх позбавляє оцієї радості і цього спокою. Він міг порівняти у собі ці два стани з Богом і без Бога. Тому просить у цьому псалмі: поверни мені ту радість спасіння Твого, яку я мав в дитячих і молодечих роках. Як ми можемо визволитись від отих тимчасових страждань? Тобто не від вічних, від вічних звільняє тільки сповідь. Від тимчасових страждань як можемо звільнитись? Є один варіант тільки. Церква встановлює так звані відпусти. Відпусти. Відпусти дають, на праздник відпусти дають, на реколекціях дають відпусти, на прощах. Якраз і відпуст є для того, щоб людину трошки відтерти від тих хвороб і страждань на землі. Ми повинні це пам'ятати. Тому будьте, будь ласка, обережні, і коли молитесь, п'ятдесятий псалом, повинні пам'ятати про те, щоб мене, Господи, відчисти від всіх наслідків тих гріхів, які я вже висповідав, напевно. Амінь. Слава Ісусу Христу!